Що потрібно для жіночого здоров'я? Всім вітання! Ви коли-небудь задумувались над тим, що таке жіноче здоров'я? Цікаво, правда? А до речі, цей термін включає не тільки стан репродуктивної системи жінки, але й загальне фізичне здоров'я, соціальне благополуччя та й взагалі рівень задоволеності життям. Здорова жінка – це не та, у якої немає хвороб, а та жінка, в якої багато енергії і яка відчуває себе задоволеною всіма аспектами свого життя. До речі, ще зовсім недавно жіноча роль обмежувалася стінами будинку, в якому вона живе. Вона була мамою і берегинею вогнища. А сьогодні жінка виконує значно більше ролей. Вона і надійний тил, і керівник, і підтримка для дорослих дітей. А швидкий темп життя, хронічний стрес, поганий сон, гормональні зміни, неправильне харчування, шкідливі звички та сімейні негаразди підривають здоров'я та можуть призвести до розвитку серйозних хвороб. В сучасному темпі життя жінка в різному віці потребує різний підхід у підтримці здоров'я та зовнішнього вигляду. І ми маємо не забувати дбати за себе, щоб здоров'я та енергії нам вистачило на довгі роки. Звичайно, у всі періоди життя жінка повинна дотримуватися правильного харчування, займатися фізичною активністю, приділяти підвищену увагу різним органам і системам, проходити вчасно профілактичні огляди у різних спеціалістів та приймати різні вітаміни і добавки для підтримки організму. Так, постійна втома, стреси, переживання, гормональні порушення і різні інші прояви можна і треба коригувати. Наприклад, прийомом натурального препарату herbal vim від торгової марки yvonika. Цей натуральний засіб, який містить ретельно підібрані екстракти рослин, створений для підтримки та покращення жіночого здоров'я. Також у його складі є важливі вітаміни, мікроелементи та антиоксиданти, що забезпечують нормальне функціонування організму. Комплекс підтримує високий рівень енергії, зміцнює імунітет та покращує загальний стан здоров'я. Він відновлює гормональний баланс, нормалізує синтез та функціонування статевих гормонів, важливих для жіночого здоров'я. Також підтримує здоров'я кісток і суглобів, зміцнює волосся та укріплює нігтьову пластину, а також покращує стан шкіри. Також рослинні компоненти у його складі допомагають зменшити інтенсивність симптомів менопаузи, зокрема приливів, безсоння та підвищеної дратівливості.